Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що, все-таки паспорта книжечками стануть недійсними, виходить, да? І що робити тим людям? Давайте детально, тому що 13 червня 2025 року в Раді був зареєстрований законопроект номер 13369, який пропонував визнати ці паспорти книжечками, ну, оці такі, що розкриваються, да? Не ID-карточка, а оцей, такими, які не відповідають вимогам, і признати їх недійсними. Ну, здавалося, що такого? Ну, законопроект собі там в Раді зареєстрували, мало ли що там реєструють, там вже і пенсії по 20 тисяч реєстрували. Но 27 червня вже є висновок профільного комітету і комісії, який напряму пропонує вже той законопроект в тому такому ж вигляді передати на голосування до Верховної Ради. Таким чином, вже виходить, що масово пішов в ход. І зверніть увагу, 13 червня був поданий, 27 червня, скільки пройшло? 2 тижні, всього-навсього 2 тижні, він вже пройшов профільні комітети. Пенсійна реформа. 2 роки вже тягнеться, людям обіцяють, пенсіонерів за ніс водять, а до Верховної Ради передати не можуть. А тут на тобі, оп, ну це ж паспорти. І тут ще так підґрунтя таке патріотичне. Ну, що робити тим людям? Тому що, ну, наприклад, я лише поміняв в тому році, лише по тій причині, що той порвався, дітки допомогли, але, ну, не суть, поміняв. Дружина ще зі старим книжечкою, її батьки з старим книжечкою, і моїх підписників ще мільйони, які старими книжечками. То що, їм бігти бігом вже міняти чи що? Ні. Не зовсім так, але давайте детально розберемось. Тож, поїхали. Тож, <laughs> що робити людям? Ну, по-перше, пропоную вам, якщо ви хочете знати усі деталі, швидко, достовірно, так, про головне в такому зручному, доступному форматі, то долучіться до каналу, натисніть кнопочку підписатися під відео, 2 секунди вашого часу і все. Ви долучаєтесь до 1 мільйон 250 тисячної аудиторії народних думок, які активно тут ведуть своє життя, пишуть коментарі, допомагають один одному, да? В коментарях дають роз'яснення, хто то вже проходив процедуру того чи іншого оформлення. Тож, долучайтесь ви також, кнопочка підписатись. А я вам розповідаю. Дивіться, основну деталь я вже розповів в попередньому відео. Тут буквально за півхвилини повторюсь, хто не чув того, чому взагалі це все затіялось, яка основна первопричина. А далі вже підемо по рішенню комітету і по тому, як воно буде передаватись до Верховної Ради і що робити людям. Саме головне.
Тож, зовсім скоро в Україні планують змінити правила, за якими оформлюють внутрішні та закордонні паспорти. Постанова, ще раз повторюсь, номер 13369, зареєстрована в Раді 13 червня 2025 року. Основна причина. Причина в тому, що відповідно до законодавства України всі записи в документах мають бути державною, лише державною мовою. Окей, ну крім закордонного паспорта, там дублюється на англійську, типу, щоб і за кордоном могли прочитати, бо українською не скрізь прочитають за кордоном, відверто кажучи. Так от, паспорти книжечки записані, як ми знаємо, двома мовами – українською і російською. Враховуючи всі ці останні події, які зараз відбуваються, російська мова – це не найкраще для заповнення документів, і її не бажають бачити ніде. І тому пропонують признати такі документи, які заповнені російською мовою, недійсними. Ну, як варіант, можна одну сторіночку з паспорта книжечки вирвати, да, і лишиться лише українська мова, і все, якби проблема вичерпана. Ну ні, пропонується повністю поміняти законодавство. Змінилися такі важливі причини. Закон про мовну політику номер 5029 помінявся на новий 2704, який регулює, що всі документи громадянина України мають бути оформлені лише державною мовою. І з 2016 року діє інший закон номер 5492, що регулює видачу ID-карток та біометричних документів. Відтоді нові паспорти у вигляді книжечки вже навіть не друкуються, але в дуже багатьох людей вони залишились. І от, враховуючи посилання на цих два закони, кажуть, що, ну, типу, регламентуючи цих два закони, виходить, що паспорт книжечкою просто недійсний. І от передали цей законопроект до Верховної Ради, запропонували так і прийняти, і які висновки дала комісія. Тож, депутати України звернули увагу на той факт, я вам лише основні поняття, бо там багато сторінок висновків, я вам лише суть основне, що статтею 21 закону, посилання на яку міститься у висновку Голови науково-експертного управління Апарату Верховної Ради України, врегульовує питання щодо оформлення паспорта громадянина України у формі картки, що містить безконтактний електронний носій. Натомість проект постанови стосується внесення записів до паспорта громадянина України у вигляді паспортної книжечки. Тобто не торкаються біометричних, залишаються такі, а от паспорта книжечкою пропонують поміняти, вимоги до якої досі регулюються постановою Верховної Ради України про затвердження положень про паспорт громадянина України та паспорт громадянина України для виїзду за кордон від 26 червня 1992 року номер 2503-7.
Тобто це ще закон 92-го року, який вже втратив чинність як такий. Державна міграційна служба України підтримує проект постанови, оце що я попередньо розказав, що замінити паспорти книжечки, у запропонований суб'єктами права законодавчої ініціативи редакції, тобто ті редакції, які я вам читав, що пропонують визнати його недійсним. Враховуючи, що приведення законодавства у відповідність до закону України про забезпечення функціонування української мови як державної є важливим кроком для забезпечення належного функціонування державної мови, яка в умовах триваючої збройної агресії проти України стала одним із головних символів єдності громадян, беручи до уваги позицію профільного центру органу виконавчої влади, комітет ухвалив наступне рішення: рекомендувати Верховній Раді України проект постанови Верховної Ради про внесення змін до постанови Верховної Ради України про затвердження положень про паспорт громадянина України та паспорт громадянина України та для виїзду за кордон, що врегульовує деяких питань, пов'язаних із оформленням документів, що посвідчують особу громадянина України. Поданий народним депутатом України Задорожним АВ та іншими народними депутатами України, включити до порядку денного 13-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання та за наслідками розглянути і прийняти в цілому. Ну і тут ще доручити Комітету Верховної Ради з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин при підготовці відповідного тексту на підпис Головній Верховної Ради України здійснити спільно з Головним юридичним управлінням Апарату Верховної Ради України його технічно-юридичне доопрацювання. От вам і весь конфлікт. Ну, вся ситуація в цілому, що передати до Верховної Ради і ухвалити. Що робити людям? Що в редакції закону пишеться про те, як діяти далі людям, людей, яких ці паспорти книжечками залишились. Так от, в даній редакції законопроекту написано, якщо ви вже маєте паспорт книжечку, вважати їх такими, що залишаються чинними. Якщо паспорт книжечкою вам знову виписують за судовим рішенням, можна ще зараз навіть отримати паспорт книжечку, то записи в ньому мають бути лише українською мовою. Для закордонних паспортів, звісно, там нічого не змінюється, лише має бути українська, англійська, ніякої російської. І от самий головний нюанс, що залишити чинними ті паспорти, які видані. Тобто, те, що я вже говорив, да, вам раніше, що Типу, ваш паспорт дійсний, ну і не дійсний одночасно. Тобто, по законодавству України такі паспорти, які будуть двома мовами, вони є фактично недійсними. Ну, якщо у вас вже так вийшло, що вам його видали раніше, то він залишається типа чинним. Що це підсумовує в собі? Що просто не хочуть будоражити людей. Ви уявляєте, скільки людей ще залишилось з цими паспортами-книжечками? Їх мільйони, якщо не десятки мільйонів. Якщо всіх разом зараз погнати до паспортного столу, то там наступить колапс, він просто паралізується. Да, з часом це все, от, ну, якщо прийметься закон, то з часом постараються всіх перевести на ці ID-карточки. Да? Ну, типу, зроблять якісь труднощі з оформленням якихось документів, ще щось, ще щось. Тобто цей паспорт не скрізь буде скануватись, будуть казати, ну, що потрібен якийсь номер, який є лише в ID-карточці, бо з паспортом його важче оформити. І будуть людей помаленьку переводити. А зразу вирішили не будоражити і правильно вирішили, тому що якби вирішили навпаки, то взагалі призвело б, ну, ви уявляєте, якщо цей закон так швидко вже перенісся і швидко прийметься, то вже на осінь можна було б очікувати, як перед якимись виборами, да, там зроблять вибори, але ніхто не зможе голосувати, поки не поміняє. Ну, то було б абсурд. Тому такого не зробили. Паспорт книжечкою залишається дійсним, но <laughs> не дійсний з точки зору буде, коли прийметься цей законопроект, буде не дійсний з точки зору українського законодавства, але дійсний з точки зору того, що ви можете ним користуватись. Ну, трошки противоречиво звучить, але це дійсно так, тому що, ну, напряму в законопроекті написано, що визнати ті документи, які написані двома мовами, українською і російською, недійсними, але написано, що тих, хто вже ними користується, то зберегти. Таким чином, бігти і міняти, бачимо, не потрібно. Поки що не потрібно, поки ще законопроект не прийняли, поки його приймуть, в них ще 8 разів може все помінятись. Но бачимо, що він дуже активно просувається. 13 червня подали, через 2 тижні вже ухвалений всіма комітетами, і вже є допис, щоб передати його до Верховної Ради на опрацювання і на голосування. Тобто дуже швидко, я таких темпів давно не бачив у Верховній Раді. От знаєте, якісь такі законопроекти так швидко приймаються, а там базова соціальна допомога 1,5 року приймалась, пенсійна реформа вже більше двох. Ну, надіємося, що все-таки також прийметься. Тож, я активно спостерігаю, вам розповідаю, як він пройде той профільний комітет і Верховну Раду, як голосування. Як тільки будуть якісь вже висновки, то буду вас попереджати, щоб ви були в курсі, але ще раз заспокоюю, поки що бігти і міняти нікому так швидко не потрібно. І в майбутньому навіть планую ці паспорти залишити типу як дійсні. Но в рази може все помінятись в секунді, тож краще слідкувати за інформацією. Найкраще це робити, підписавшись на канал, тому долучайтесь, коментуйте. З радістю вам розповім. До зустрічі, дорогі мої глядачі.